До речі, у мене в роботі ось такий от Hotpoint Ariston. Була думка, що все-таки тут датчик несправний. Но нет, фреона нема. Верніше, тут утечка. Мікро. Мікроутечка. Даже не мікро, а можливо і досить нормальна утечка, тому що зняв я цей золотничок, і фреона взагалі фонарь. Пшикнуло і все. Хоча при цьому обмерзало аж до самого компресора. Я його вже дозаправляв. О, і... А, в минулому році я міняв на цьому холодильнику датчик плюсової камери. Заслонка не відкривалася. О, вірніше, воно произвольно відкривалось, то закривалось. Тобто в плюсовій камері весь час було тепло. Тут десять, десять кілоом а, датчики в цьому хотпойнті. От. Но саме прикольне те, що коли я прозванював датчики на платі, вони мені показували по сорок вісім кілоом кожен. А коли окремо е, роз'єднуєш їх і прозванюєш їх окремо, то вони чітко показують десять кілоом при плюс двадцяти п'яти. І я от думаю, треба буде знайти жгути його. О, жгути до датчиків, тому що тут датчики, два датчика йдуть напряму в, плю, в мінусову камеру. О, а один датчик на з'єднанні. І от якраз отой, що на з'єднанні, тут нема окремо кожен датчик, дві жили. А тут, виходить, загально чотири жили. О, одна, одна, типа, е, обща, о, і на кожен датчик. І я от думаю, чи тут всередині волога не образувалася, що вони показують таку сорок вісім кілоом при підключенні на плату. Ну, то есть в жгуті показує сорок вісім кілоом кожен. Хоча при плюс, плюсовій температурі вони повинні показувати десять. Коли від'єдную зі штекера, показує, показує десять. Коли роз'єдную внизу, показує десять при плюс двадцяти п'яти.
Во. І треба буде розібратися. Якщо все-таки там волога, окислення, то прийдеться кожен датчик кидати окремо. Без з'єднання за фальшпанелью. За цією фальшпанелью є з'єднання.
А на оцьому буде цікаво випаювати алюміньку. Дуже цікаво, до речі. Це, блін, алюмінька. Це піпець. Я думав, це покрашено. А це алюмінь. Ну, то сто процентів по трубі десь витік фріону. Це, оказується, алюмінька. Йоканий бабай. Його буде важко випаювати. Ладно, ставимо на вакуум і дивимося.